Під веселу музику привітаємося!
Добрий ранок, жовте поле, добрий ранок, синє небо, добрий ранок всім навколо і мені тобі. Добрий ранок, синє море, добрий ранок, жовте сонце, добрий ранок всім навколо і мені тобі.
Привіт, малята! А ви знаєте про наближення зимових свят? Адже всі на них чекають цілий рік. Але з особливим нетерпінням діти чекають День Святого Миколая. Свято Миколая пов'язане з подарунками та гарним настроєм. Миколай приходить і здійснює мрію всіх дітлахів. Слухняним та розумним діткам Святий Миколай обов'язково принесе солодкий подаруночок. Малята, а куди ж Святий Миколай покладе ваш подаруночок? У чобіток. Я пропоную зараз зробити святковий чобіток за допомогою пластиліну. Для роботи нам знадобиться шаблон чобітка червоного кольору, різнокольоровий пластилін, дощечка, стека та ваш чудовий настрій. А ваші батьки вам допоможуть. Тож починаємо прикрашати наш святковий чобіток. Візьмемо пластилін білого кольору, відщипнемо невеличкий шматочок, ось такий, покладемо і долоньками зробимо ось таку ковбаску. От у нас вийшла ось така ковбаска. Бачите? Потім ще відщипнемо шматочок. Теж розкочуємо у ковбаску прямими рухами, вперед-назад. Робимо ковбаску. Так.
Дивіться, тепер кожний шматочок, цю ковбаску ми відщіпуємо от на такі малесенькі шматочки. З них ми будемо скочувати кульки. Беремо одну, катаємо такими коловими рухами. Це у нас буде сніжок. І отак от наліплюємо. Ось одна у нас вийшла сніжинка. Ось інша сніжинка. А із цього ми зможемо зробити отаку рисочку. Ось так. Тепер можемо взяти шматочок, відщипнути зеленого пластиліну. І теж розкочуємо. Так. І цю ковбаску ділимо на маленькі шматочки. У нас виходить багато-багато шматочків. І теж з них скочуємо кульки. І прикрашаємо. Ось такий чудовий святковий чобіток в мене вийшов. Малята, з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!